п'ятнадцятого червня рівно двісті п'ятдесят років тому російська імператриця Єкатерина Друга ліквідувала Запорізьку Січ. Місце, а швидше легендарне явище, яке впродовж майже двох століть служило маяком для тисяч українців, які шукали волі та справедливості. Січ ніколи не була повноцінною державою, але саме з козацьких традицій врядування та демократії, а також досвіду Київської Русі тягнеться сучасна українська державність. А символом влади в Україні і сьогодні залишається козацька булава. І саме козаки в умовах сполячення та зросійщення українських еліт стали сховищем для української ідентичності. Що таке Січ? Яке мала значення? Чому виникнути могла тільки в Україні? Чому одні козаки ворогували з іншими і як цим скористалися вороги? Беремо легендарного Ореста Субтельного і згадуємо уроки історії за п'ятий-восьмий класи.